Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Орбан належить до того класу гостей, після від'їзду яких доводиться перераховувати срібні ложки, чим, вірогідно, зараз і займається Єрмак. Орбан ненавидить українців, дуже любить Путіна. Він хоче забрати у нас Закарпаття, і йому дуже сподобалася ця поїздка. Він вперше приїхав з початку повномасштабного вторгнення в Україну. До цього не хотів їхати і навіть чути про нас не хотів. А зараз він приїхав, і у нього все добре. Вони з Зеленським збираються щось там підписувати. Тобто дуже тепла зустріч, дуже потеплішали стосунки. І якщо все так подобається Орбану, то оце все має дуже не подобатися нам. Орбан – це путінський шнир, і його приїзд свідчить про те, що перемовини такі ведуться на різних рівнях. І це говорить про те, що, на жаль, українська влада пішла на ці перемовини на різних рівнях і розплачується уже за це. Зокрема, ми розплатилися своїм Закарпаттям, як ми вже казали, культурна анексія Закарпаття уже почалася. Тобто українська влада погодилася на всі 11 вимог Орбана. Тепер Орбан буде сприяти нашому просуванню до Євросоюзу на умовах Путіна. Тобто ми будемо йти в Євросоюз без кількох українських областей і без Закарпаття. Вірніше, окремо від Закарпаття. Закарпаття буде в Євросоюзі як частина Угорщини. Українська влада поки що не розуміє цього, тому що вона взагалі не розуміє, що культурні і національні чинники є головними, вони є основними. Що ми виграємо або програємо в залежності від того, наскільки серйозно ми ставимося до своєї культури і до свого національного домінування на наших національних територіях. Їм здається, що національне і національна культура – це такі фінтіфлюшки на фасаді, а насправді це фундамент. От на цьому фундаменті все будується. І оборона, на цьому будується зовнішня політика, на цьому будується економіка, на цьому будується взагалі все. Але для того, щоб це розуміти, потрібно бути глибоко вкоріненим в українську націю. Перемовини йдуть також по лінії Арахамія Абрамович і по лінії Новінського. Оцей митрополіт УПЦ ФСБ, якого обміняли на кількох українських військовополонених в останній партії обміну, це По ініціативі саме Новінського. Новінський опікає всіх ФСБшників в УПЦ ФСБ. Він останнім часом сильно залучений взагалі в перемовини. Якщо ви помітили, раптом він зник зі списків підсанкційних осіб. Тобто всі санкції, раніше накладені на Новінського, чомусь десь зникли. Зараз він знову отримав можливість заробляти на українських газових родовищах і частину зароблених коштів пускати на посилення діяльності ФСБ в церковній сфері. Путін зараз розглядає дві можливості. З одного боку, йому нема резону прямо зараз припиняти вогонь, тому що багато політичних змін зараз відбувається в світі. Це кардинальні політичні зміни в Північній Америці, які відбудуться в результаті президентських виборів. Це величезні зміни у Великій Британії. Вони можуть призвести, наприклад, до зникнення консервативної партії взагалі. Так вважають багато британських політичних оглядачів. Вважають, що партія в такій кризі, і ця криза – це результат популізму, Брекситу і деяких інших речей, що буде диво, якщо вона виживе. А зникнення консервативної партії в Британії – це політичний землетрус неймовірного масштабу. Між іншим, те саме може очікувати і республіканську партію в Сполучених Штатах. Дивіться, нема ніякої республіканської партії. Є МАГА, дуже активна популістична меншість, зорієнтована на Трампа, і якісь шматки партії, які бояться суперечити оцій МАГА. Суттєві зміни зараз відбудуться і у Франції. Всі чомусь зосереджені на перемозі правих. Але Ле Пен уже давно не фашистка, вона респектабельна діячка на зразок Мелоні. Французькі праві підтримують Україну, не люблять Путіна і в своїй антимігрантській риториці уже поступаються Макрону. Натомість чомусь всі не помічають, що ультраліві взяли всього лише на 20 голосів менше, ніж праві. А ультраліві ненавидять українців, дуже люблять Путіна, ненавидять Сполучені Штати, ненавидять Євросоюз. Також ненавидять церкву, ненавидять гетеросексуалів. Коротше кажучи, вони ненавидять життя в принципі. Це огидні троцькісти, захисники прав арабів і корисних копалин. Окрім того, намічається війна з Хезбалою в Лівані, що буде дуже відволікати увагу всього світу на Близький Схід. І от Путіну Навіщо йому зараз закінчувати? Йому варто почекати оцих от змін, які насуваються. І чекати результати цих змін він буде десь щонайменше рік. Тільки тоді це все проявиться в повному об'ємі. Путін продовжує зберігати ініціативу на полі бою, і у нього вистачає і коштів, і озброєння на продовження війни. З другого боку, йому, можливо, варто піти і на припинення вогню, на заморозку війни в якійсь формі. Він розважає таким чином. Він розуміє, як і ми розуміємо, що будь-яке припинення вогню буде означати початок політичного процесу в Україні. От вогню нема, є якась там форма перемир'я або просто призупинки війни. Це означає, що потрібно проводити вибори. Це означає, що ми всі вчепимося в горло один одному, і це буде така дестабілізація політична і соціальна, про яку Путін може тільки мріяти зараз. Він розуміє, що Україна змушена буде відкрити кордони, і широкі маси ухилянців всі виломляться в Європу. Тобто у нас можливість поповнювати збройні сили в разі наступної війни стане ще менше, ніж є зараз. Він розуміє, як і ми розуміємо, що якщо ми зараз під час повномасштабного вторгнення не перевели країну на військові рейки, не мілітаризували економіку, то швидше всього, коли стріляти не будуть, то ми цього точно не зробимо. Він розуміє, як і ми розуміємо, що зброю і коштів нам будуть давати менше, ніж давали до цього часу, якщо війна зупиниться. От як розважає Путін? Він дивиться, що у нас профіцит бюджету 10 мільярдів доларів, але ми не пускаємо ці кошти на озброєння чомусь. Ми плачемо весь час. От нам затримали на півроку американці з виділенням коштів Конгрес. А у нас в цей момент були резерви 40 мільярдів доларів. Ну, 39 чимось – це резерви. І ми не пустили ці кошти на закупівлю патріотів, на закупівлю військової техніки, артилерійських снарядів. Ні, ми просто очікували, коли нарешті нам дадуть. Хоча кошти у нас були в цей момент. Тобто вони у нас є зараз. У нас є профіцит бюджету і у нас є резерви близько 40 мільярдів доларів. За час повномасштабного вторгнення у нас сильно зріс прибуток основних банків. Взагалі банки біднішають під час війни, особливо повномасштабної, а у нас прибуток банків зріс, вони збагатішали за цей час.
Тобто він бачить, що ми навіть зараз в ситуації смертельної небезпеки не схильні витрачати кошти на оборону, не схильні витрачати кошти на виживання. Отже, якщо призупиниться війна, то ми точно будемо витрачати на всякі дурниці. Ми будемо саджати клумби, ми будемо іще більше красти. Або іще більше красти будуть у нас. Що у нас знову сюди повернуться всі Новінські і всі Фірташі, що знову сформується потужна п'ята колона тут в Україні, або принаймні очуняє п'ята колона, яка просто трошечки тут затихла за цей час. З нього знімуть санкції, або принаймні більшу частину санкцій за цей час, і потім можна буде вдарити в значно кращих умовах, коли Захід точно не буде допомагати нам в такому об'ємі, в якому він допомагає нам зараз, коли ми будемо всі пересварені, коли у нас буде ситуація з серйозною внутрішньою кризою і повна катастрофа в державному управлінні. І от Путін зараз сидить і думає, чи продовжувати йому наступ, так чи інакше кривотуго, чи дати нам можливість з'їсти себе самим, припинивши війну на рік-півтора. Натомість є і приємні речі. Все-таки Захід допомагає нам дедалі більше, незважаючи на капітулянство всередині України і на всі підступи Путіних і його шестерок Орбанів. В першій половині 24-го року видано значно більше ліцензій, наприклад, Німеччина видала значно більше експортних ліцензій своїм виробникам. Із них 75% це поставки зброї в Україні. На 7,5 мільярдів доларів вони можуть поставити зброю для України, і це суттєво більше, ніж за аналогічний період в минулому році. В п'ятницю відбудеться засідання уряду Ізраїлю. Вони нарешті роздуплилися і зрозуміли, що Московія все-таки готує операторів БПЛА для Хезболи, а можливо готувала і для Хамасу. І зараз вони знімають 8 стареньких патріотів з озброєння у себе, заміняють їх на нові системи Праща Давіда, а оці от 8 патріотів будуть передавати Україні. Зараз в цілому збільшилися втрати росіян, і українські збройні сили і українські спецслужби дедалі влучніше дістають цілі в глибині території ворога, в Ерефії і на окупованих територіях України. Більш-менш іде мобілізація. В деяких областях вона навіть перевиконана, слава Богу, хоча в цілому по країні, можливо, десь 35-40% тільки. Нам потрібно більше. Я нещодавно наштовхнувся на Блокпост в Хотині вважається один з найзліших блокпостів, де хлопці допомагають здійснювати мобілізацію. Це блокпост ЗСУ з участю Національної поліції. Ну, я вам скажу, що в принципі це все доволі ефективно. Там також беруть участь прикордонники, щонайменше начальник цього блокпоста, учасник бойових дій, відвоював 1,5 роки. Звісно, йому хочеться, щоб повоювали і всі інші, і дали можливість трохи відпочити, або принаймні здійснювати ротації. Коротше кажучи, українські збройні сили поповнюються. Потрошку вирішуються проблеми в управлінні, тому що були суттєві проблеми в управлінні збройними силами на різних рівнях. Ну, зараз якось ці проблеми долаються. Ну, себто війна йде потроху, і потрібно просто запасатися терпінням. Перемагає не найбільш хоробрий солдат, перемагає найбільш терплячий солдат. Якщо українська нація буде більш терплячою, більш впертою, вона обов'язково переможе. Оцей самий Хотин, дивіться, 100 років під турками, там 150 років під московитами, якусь там кількість років під поляками. Кому зараз належить Хотин? Українцям. Уже довгий час Крим під московитами, Донбас окупований значною мірою. Я не маю жодного сумніву, що в результаті всіх цих дій все це буде належати Україні. А просто така тенденція. От колись Київ був прикордонним містом з печенігами, які були нічим не краще, ніж московити. Але поступово, незважаючи на все, всі війни, печеніги, половці, орда, ті самі московити та хто завгодно, але українці розширювали, розширювали, розширювалися на південь і на схід. І зараз уже зовсім інші міста прикордонні. І коли-небудь прикордонними містами будуть Таганрог, і Ростов, і Нижній Новгород. Оце буде українське прикордоння, і це буде достатньо скоро. Така тенденція. Ця тенденція вже 1000 років ми поступово прямо на схід. Ми відходимо і знову посуваємося вперед, відходимо і знову посуваємося, але в цілому це завжди зберігається наш рух на схід. І всі ці землі будуть нашими, вони будуть українськими, і навіть не майте жодного сумніву в цьому. І зараз вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.